Навіфарм вас вітає. Закінчилися два дні виставки АгроВінниця. Було багато у нас цікавих клієнтів. Що хочеться відмітити, що на сьогоднішній день клієнти поділилися на малих, середніх і великих. В більшості це було невеликих, там до п'ятисот гектар господарства, які вже дивляться в сторону точного землеробства, в сторону навігації. Були середні наші клієнти, і минулі, і новими, з новими познайомилися. Багато є таких конструктивних питань, які задавали всі. Були деякі агрохолдинги, з якими також працюємо, поділилися, обмінялися досвідом. Тому можна сказати, що виставка продуктивна. Але хочеться відмітити ще те, що зворотній зв'язок від клієнтів, ми от намагалися запитати, в чому ж вони бачать відмінності всіх навігаційних систем, що є на ринку, і чи вони взагалі знають, чим відрізняється там китайська навігація, американська чи японська. І от ви, хоч, хочеться виділити ряд таких переваг нашої японської навігації компанії Topcon, з якими клієнти погоджуються, ті, що, хто вже використовує нашу навігацію, і ті, хто були на стенді, вони, це був як інсайт такий для них, що можна так. Здається, що навігація вся схожа, електроруль, монітор, антена, а функціонал, який е, дозволяє робити там круті речі в полі, він є не у всіх, а є, ну, в нас є, і можна сказати, можливо, тільки у нас в Topcon. Да, наприклад, це інтелектуальний авторозворот. Що це таке? Це те, що у нас поле розбите на лінії, і ми можемо ходити по цих лініях через прохід, через два, через три. І інтелектуальний авторозворот, він сам обирає, в яку сторону йти і через скільки проходів, для того, щоб рівномірно заповнювати поле по оптимальному маршруту, заводячи агрегат на наступну лінію і, звісно ж, не попавши на ту лінію, в якій він вже працював. В інших виробників це тільки в сусідню лінію, направо чи наліво. У нас він авторозворот розумний. Так? Потім, наприклад, технологічна колія. Багато господарств має такі посівні комплекси, як там Пьотінгер, Хорш, Амазон і тому подібні. Да? І вони мають технологічну колію. Але такі посівні комплекси, вони працюють вже з великими тракторами, які також мають навігацію. Всі хочуть ходити через прохід, через два, через три. Але логіка технологічної колії втрачається, тому що механізатор взагалі, ну там, третій із п'яти проходів, йому потрібно включитися, щоб технологічка. А він пішов з першого в третій, тому подібне. І це складно за цим контролювати, тому в нас на моніторі є відображення, візуалізація технологічної колії. Тобто кожна лінія на полі, ну, тобто лінії розбиті на полі, і кожна технологічна лінія, вона підсвічена окремим коридором. І це говорить про те, що механізатор точно розуміє, що в нього тут технологічка, він не наробить їх там підряд або потім з великим пробілом. А для тих сівалок, які самі останні сучасні посівні комплекси, в яких є функція по ізобасу, ще й автоматичне керування технологічною колією, то у нас навігація дозволяє її автоматично відключати. Тобто механізатор взагалі не думає, де в нього є, де немає, чи скільки він раз опускав, піднімав сівалку, в нього автоматично вона включиться.
в тому місці, де потрібно. Наприклад, створення розворотної полоси. Да? От багато було в нас клієнтів, які працюють по нулю, по стриптілу, або в кого є гусеничні трактори. І що таке розворотна полоса? Тобто у всіх на полі є контур поля, і є всередині поля робота, яку робиться, да, і по колу. Тобто є агрегати, там оприскувачі, розкидачі, коли працюють один раз по колу, а з сівалками або ґрунтообробкою працюють три, чотири, п'ять разів по колу для того, щоб була смуга для розвороту. Зачасту працюють спочатку по колу, а потім вже працюють всередині поля, щоб бачити, де вже оброблено. Наша навігація дозволяє згенерувати всередині поля ще одне поле, або, наприклад, відступити з одної сторони відступити, з другої не відступити, чи поперечки тільки відступити. І механізатор уже на моніторі бачить, де в нього контур поля, де в нього розворотна полоса. Ми, в нас вказано в навігації довжина дишла відносно трактора, і він розуміє чітко, де вже робочі органи наїхали на цю розворотну смугу. І, відповідно, він може піднімати, опускати агрегат або відключати секції. А якщо у вас розумний агрегат, то він ще й може автоматично відключати секції, наїжджаючи на розворотну полосу, хоча ми там ще не працювали. Такого точно ні в кого немає, і це дозволяє зменшити на витрати на насіння, хімію і тому подібне. Що таке ще є цікаво, це віддалене керування монітором. Тобто до будь-яких навігаційних систем наших можна подати інтернет у вигляді Wi-Fi роздати, або там Starlink навіть ми подаємо, там, чи Wi-Fi, чи по кабелю передаємо інтернет на монітор. Монітор може вигружати або обмінюватися даними з хмарою, і плюс монітор має віддалений доступ. Що це дає? Що або механізатор може визвати нас чи сервісну службу нашу для того, для допомоги, або ми можемо просто самі підключитися, механізатор просто підтверджує згоду на те, що ми підключимося, і ми можемо повністю на моніторі, на телефоні там, чи на комп'ютері натискати на кнопки монітора, тобто ми його бачимо як в себе. І цим самим допомагати налаштовувати, тому що міжсезоння, механізатори щось забувають, їх потрібно постійно навчати, міняються механізатори, що з цим проблема є. Є там нові люди або людина взагалі, яка не працювала на тракторі. Постійно онлайн-підтримка повинна. І по телефону е, пояснювати там в правому, лівому кутку щось натиснути. Не всі, не всі це розуміють, відповідно, потрібно е, віддалено допомагати для того, щоб не там зриватися, їхати пів України, щоб нажати три кнопки. Е, тому віддалений доступ, не просто візуалізація, а з керуванням – це дуже корисна штука, яку наші клієнти майбутні і поточні дуже зацінили. Додатковий монітор через Wi-Fi. Тобто наша система також через Wi-Fi, через Wi-Fi стік, ось такий, наприклад, створює навколо себе точку доступу. І в зоні Wi-Fi можна з телефона або там з планшета підключитися до самого цього Wi-Fi і вивести на екран або навігацію, або ізобас термінал. І що це нам дає? У вас посівний комплекс, який має три-чотири вида там, добриво, насіння, мікродобриво і тому подібне. Це все треба калібрувати. І для того, щоб не там скалібрувати, зважив, йдеш в трактор, Вводиш дані, скільки вийшло. Можна, стоячи біля трактора, з любим ізобас знаряддям, це все з телефона калібрувати. І в кабіні, відповідно, звільняється ще там місце з основного навігаційного монітора, можна поставити телефон чи планшет чисто для управління ізобас знаряддям. Ця функція називається Extend. Що є ще? Онлайн-синхронізація з хмарним сховищем. Тобто є хмарне сховище, воно називається ТАП, то вводиться аккаунт в монітор, і ви можете відправляти на монітор там контур, лінію, завдання, диференційовану карту завдань і отримувати факт по завершенню роботи. Це зручно, не мож-, не, не потрібно бігати там з флешками, е, там щось вручну вводити. Ви можете створити контур, якщо він у вас є оцифрований, створити напрямок, відправити на трактор, механізатора вже все є. І головне, що факт виконаної роботи з рельєфом, швидкістю роботи, з гектарами, з нормою, все буде, е, у вас на моніторі. Це дає контроль, звітність. Е, і ці, е, дані ви можете вивантажувати потім в різні системи, такі як там Climate, Cropio і тому подібне, тому що формат файлів це Shape або I S O X M L. Е, і що ще цікаво, що якщо у вас на полі два трактори працюють, один там відбив лінію, створив завдання, то на другий трактор це все можна синхронізувати. Тобто другий трактор може витягнути з цього контроль поля, витягнути лінію, і вони будуть працювати по одних напрямних в межах одного контура. Ще є така штука, е, цікава, Machine Link. Тобто на системи ставляться на трактори, е, окремі антени, активується така функція Machine Link, і два агрегата на полі, вони бачать замальовку один одного. Тобто, наприклад, сівалка одна обсіває, а друга працює всередині поля, і та, що всередині поля, наїжджаючи на обсів іншої сівалки, вона вже відключає секції, бо вони одна одну бачать. Чи це комбайни, чи це сівалки, чи це два, три, там десять агрегатів в полі, вони синхронізуються, один одну бачать і доповнюють. Наїжджаючи на слід попередньої, е, це все автоматично відключається для того, щоб не було нахльостів, пропусків і тому подібне. Заїзд на лінію з дев'яноста градусів – це також важливий момент, тому що, е, багато навігаційних систем на ринку, навіть не китайських, а там схожих на наших виробників, там американських, інших, вони можуть за-, працювати, заїзд, заїжджати на лінію, але питання, яким чином і як. От наш автопілот, він заводить на лінію з межі гона дев'яносто градусів і по оптимальній траєкторії, і в залежності від вашого агрегата. Якщо це навісна машина, ріжче заводить, якщо прицепна, вона заводить агрегат і потім заїж-, заводить трактор. А не так, як інші виробники, потрібно заводити чітко на лінію, включати автопілот, бо руль не включається, поки ти не завів на лінію. У нас із любого кута, тобто у вас штанга тридцять метрів, е, ви з п'ятнадцяти метрів до лінії, стоячи під кутом дев'яносто градусів, нажимаєте на автопілот, і він вас заводить на швидкості від нуль п'ять до двадцяти восьми кілометрів може працювати. Але, ну, звісно, там в роботі це від нуль п'ять до двадцяти восьми ви можете користуватися. На розворотах, понятно, що всі працюють там на вісьми, на десяти кілометрах чи на шести, дивлячись від машини. Хоча недавно у нас був старенький кейс «Патріот», І там на вісімнадцяти кілометрах чи до двадцяти він залітав в поворот, тому що автопілот різко його заводив, електроруль на старенькому кейсі Патріоті самохідному оприскувачі. В принципі, всі переваги із наших конструктивних розмов з нашими клієнтами, які всі зацінили, вигоди з цих переваг ми покажемо в окремому відео, покажемо записи екрана, як це відбувається, оці всі речі, що я перерахував на самому моніторі, а то й в полі. А так, що хочеться сказати? Ну, виставка пройшла. Приємно, що багато людей за нами слідкує у всіх наших соцмережах, пам'ятають, що десь бачили, чули, який у вас стенд, а ми прийдемо, подивимося, покажете, як вживу це все працює. Багато з ким домовилися про демопокази, тому що сезон там посіву озимини, ріпаку, хтось уже збирати буде соняшник, хтось зібрав, піде ґрунтообробка, потрібно поставити автопілот, щоб навчитися, а весною вже працювати з досвідом. Відповідно, після виставки роботи багато. По картографуванню врожайності також хочу відмітити, по системах, які у нас там є ще, це окремо ми показували, де управління розкидачами органічних мінеральних добрив диференційовано системами виливу. Відповідно, питань багато, запитів багато. І саме цікаво, що приходили зачасту люди, які дуже тісні у виробництві, тобто вони задіяні. Це не асфальтні люди, це не кабінетні працівники, це люди, які сьогодні в галстуку чи без, але в рубашці, а завтра він в полі, і він і на тракторі їздить, і на виставку приїжджає. Ходить, і потрібно бути і там, і тут, і вирішувати всі питання. Відповідно, за допомогою наших якісних рішень від японськ-, від Topcon, це японська навігація, ви можете купити інструмент, який буде вам служити десять і більше років, і не буде питань, там, що щось не працює, там, не можна оновити чи ще щось. А це надійні рішення, які ми вже в Україні впроваджуємо десять років, і кожного клієнта по цей день знаємо, пам'ятаємо і розвиваємо, тому що і які рекомендуються як сарафанне радіо. Що виставка пройшла успішно, було багато людей, багато компаній. В виставках ми будемо участвувати у всіх. Ще буде виставка в Тернополі даного організатора. Приходьте на наш стенд, ми будемо показувати в інтерактиві там різні наші продукти для того, щоб ви бачили, бачили вживу, да, там, як працює ізобас, як автопілот, авторозворот. Ми готові до конструктивної розмови, готові до демопоказів у ваших господарствах. Тому до зустрічі у ваших господарствах. Дзвоніть у всіх месенджерах, пишіть. Раді будемо вас бачити у колі наших клієнтів. До зустрічі!